Вітаю! Територіальне питання найскладніше. І, ймовірно, з високою долею імовірності саме території будуть каменем таким каменем, біля якого всі будуть ходити, щось медитувати, про щось сперечатися і бити об нього свої голови. А після зустрічі Віткофа і Путіна Радбез Російської Федерації нібито засідав шість годин. шість годин розглядали, власне, територіальне питання. Повідомляють, що Російська Федерація хоче дати Трампу карту, де росіяни хочуть закріпитися, а звідки вони а, можуть вийти. А в Україні питання територій поки що не коментують, хоча всі поширили допис президента Чехії, який зазначив, що якщо ціною виживання України є тимчасова окупація деяких е, складових частин України, то, напевне, на це варто погодитись. Коли президент Чехії це сказав, стало зрозуміло: йде все до перемовин щодо територіального питання. І це вкид, який потрібно було зробити в інформаційне поле раніше, ніж про це почали говорити Трамп, Путін, і про це має висловитись Зеленський. Поки що прямої тези ми не бачимо. Хоча Зеленський висловився, а, нібито Телеграф канал повідомляє про те, що нібито Зеленський висловився, військового шляху вирішення немає. Потрібно спробувати дипломатію. Не можу не погодитись, адже військовим способом не виходить ні в кого, ні в нашого ворога, ні в нас. Ми не можемо повернути територію військовим шляхом, ми продовжуємо навіть втрачати територію, інколи щось відбиваючи, інколи втрачаючи. Ворог також не може, попри всі свої зусилля, попри величезну потужність, попри озброєння, попри велику кількість людей, які кидають на фронт, які гинуть просто пачками, ворог не може суттєво продовжувати захоплювати територію. Це не дві тисячі двадцять другий рік, все набагато серйозніше. Крім того, Дональд Трамп, який вже показав, що не вдається з тобою домовитись, окей, я буду допомагати Україні, я буду просувати свою ідею миру, і нам не повинно бути важливо, яка мотивація у Трампа. Головне, що він від цієї тези не відходить. Він хоче допомагати нам зі своїх причин. Вони в нього, звісно, є. Що залишається Путіну? Можна продовжувати упиратися, стояти на тих рубежах, де вони стоять, рухатись вперед, кидати знову десятки тисяч молодих солдат, а ви вже бачили і жінок також, А, і не мати суттєвого прогресу. Так, захопиш якесь село, потім у тебе щось відіб'ють, і це може бути безкінечно. І безкінечність ця не, не безкінечна, адже до Путіна рано чи пізно виникнуть питання: а за що? А чому? А для чого ви спалюєте сотні тисяч життів молодих людей? Заради чого? Заради чого? І якщо владі України ще якось можна це пояснити, ворог, атака, агресія, захист України, і то в Україні є дуже багато питань з мобілізацією, з Т Ц К роботою, з тим, що люди не хочуть гинути, люди навіть певний чинять тиск, то в Російській Федерації як пояснити, чому забирають твою дитину і потім привозять тобі тільки попіл від цієї дитини? Як це пояснити? Тому питання території дійсно є актуальним і обговорюється. Буквально щойно вийшло повідомлення Bloomberg, а зараз уже дев'ятнадцята тридцять, в якому а, аналізується питання а, територій. І Bloomberg пише, що, скоріш за все, Російська Федерація буде перед Трампом ставити умови, умову, що Росія зберігає за собою контроль над Кримом і Східним Донбасом. І будуть вимагати, щоб Україна полишила деякі райони Луганської і Донецької області. Звісно, що в обмін на деякі території, з яких буде виходити Російська Федерація. Поки що немає інформації про Херсон, чи буде Російська Федерація претендувати на Херсон. Там є частина Херсону, одна область. Хто херсонці, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що про це мало хто говорить, які Росія реально кабами стирає і намагається забрати собі, поки не сформувалися, не сформувався переговорний кейс. Скоріш за все, Херсон залишиться за Україною, Миколаїв, Запоріжжя, Суми, Харків. Інше питання, на яку відстань відійде наш ворог і чи буде це безпечно для наших кордонів. Ось така розмова ведеться про території. Це один з кейсів, він не єдиний, але він надзвичайно важливий. Всі чудово розуміють, наскільки болісне це питання. Для Путіна воно болісне тому, що Путін якраз за територією і прийшов. Для Зеленського воно болісне тому, що йому доведеться ставити певні підписи на дуже страшних документах. Завтра, післязавтра він не буде мати влади. І він знає, що до нього можуть прийти відповідні органи і запитати, на підставі чого він підписував ці документи. Це страшний вибір, але він знав, коли йшов до президентства, яку країну він бере, з якою страшною війною він а, отримав країну. І сьогодні Він перед тим рішенням, яке йому доведеться приймати. Я думаю, українці в цілому готові до перемир'я. Я думаю, що українці в цілому свідомі, що сьогодні території забрати назад військовим шляхом не виявляється ніякої можливості практично. Ми можемо це робити, але це буде за рахунок життів людей, це буде за рахунок а, відповідної допомоги, це буде за рахунок а, страждань, це буде за рахунок обстрілів, і це буде тривати незрозуміло скільки. Ми не можемо сказати, що буде, якщо ми не погодимось на умови. Скільки війна триватиме, з якою інтенсивністю, хто буде нам допомагати. І головне, а чи буде Америка на нашому боці, якщо ми проігноруємо ті мирні плани, які сьогодні пропонує Трамп. Пам'ятаєте, скільки було мирних планів? Скільки багато ми говорили. Але ми з вами тут на каналі завжди знали, що десь буде приблизно ось так, як є сьогодні. Час втрачений, але він не втрачений а, беззмістовно. Ми показали ворогові, що ми будемо стояти. Ми показали ворогові, що ми вміємо. Ми показали, що ми в Україні. Ми показали, що ті люди, які за кордоном хочуть повернутися до України. Ми багато зробили для того, аби наша країна була, існувала і зберігала свою суб'єктність. Сьогодні, дійсно, ми стоїмо перед дуже складним вибором. Ми стоїмо перед дуже складними випробовуваннями. Ми стоїмо перед фактично а, визнанням того, що ворог частково, але досяг якихось своїх цілей. Чи є сьогодні вибір? Є. Чи можна не погодитись з цим? Можна. Але потрібно бути реалістами. Потрібно дивитись в майбутнє і будувати плани на майбутнє. А в майбутньому справедливість обов'язково переможе. Навіть якщо ми вважаємо, що її немає. Бо ми в цій війні не породили несправедливість. Ми не заслужили цю війну. Ми не повинні були переживати всього того, що сьогодні є. А тому рано чи пізно справедливість відновиться. Але, напевне, перед обличчям тотального зла потрібно бути хитрішими, мудрішими і навіть поступливішими. Тільки не перед ним, а перед нашим майбутнім, перед нашими дітьми, перед нашими військовими, перед нашим, нашими живими і ненародженими. Давайте будемо мудрішими. І обов'язково Всесвіт нагородить нас. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на канал.